Взяти шлюб у день всіх закоханих. У Чернівецькому палаці урочистих подій за останні два тижні вже зареєстрували сорок молодих сімей. Як одружуються у святковий день любові, бачив мій колега Максим Берник.
Обручки готові, свідоцтво виписали. Так працівники палацу урочистих подій уже чекають на пару закоханих. Під весільні мелодії молодята та їхні найближчі друзі та рідні заходять до ошатної зали. двадцятиоднорічні Олександр і Юлія зізнаються, давно роздумували про одруження та чекали ідеальної нагоди.
Познайомились ми дуже давно, а вибрали сьогодні, тому що це дата, ну, це дата для коханих, і так як ми закохані, ми хочемо іменно сьогодні розписуватися.
Мама Юлії пригадує, була дуже щаслива, коли дізналась про пропозицію доньці. Втішилась і тим, що пара хоче скористатись проєктом «Шлюб за добу» і узаконити свої стосунки у День всіх закоханих.
Ви знаєте, я була дуже щиро рада за це, тому що чотирнадцяте лютого це є день закоханих, і ми з чоловіком підтримали їх в цій ідеї такій.
Директорка палацу урочистих подій розповідає, раді відновити роботу, особливо напередодні Дня Святого Валентина.
Символічно, що в цей день розписується більш пар, ніж в другі якісь дні чи дати. Сьогодні у нас подає по пілотному проєкту «Шлюб за добу» документи сім пар.
І от молодята спочатку письмово, а згодом і усно закріплюють свої почуття.
Обручкою я одружилася і з'єднала своє життя з твоїм.
Максим Берник, Ярослав Обоячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.